Це не проблема.
А що тут коментувати?
Стоп, стоп, стоп. Да, нет, я знаю, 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 це зараз. Он может там и где-то и большой куриц, но в Черновцах еле-еле поц.
У меня, Геннадий Геннадьевич, к вам простой вопрос. Скажите, пожалуйста, вот что конкретно за последний год вы сделали для нашего города? Может, вы что-то построили, может, помогли отремонтировать дороги или еще что-то. Я вот очень много вас раз видела в Черновцах на телеэкранах и в газетах, но ни одного раза не видела, чтобы вы что-то конкретно сделали. Что у вас за политика такая?
Я просто не люблю тупих людей, таких психічно хворих, там, які задають питання, там фактично немає. Якщо вам подобається Ляшко, я просто йому особисто порекомендував, щоб він партію радикальну, у нас Королевська має партію «Україна вперед». А я йому запропонував перейменувати партію «Україна взад». Значить, оскільки в нас по статистиці кожний десятий чоловік народжується з якимись гомосексуальними нахилами.
В парламенті кажуть кожен п'ятий.
Саме ми, соціал-національна опозиційна молодь, 28 жовтня відправимо це совкове імпотентне бидло на смітник історії. Слава нації!
Смерть ворогам!
Дивіться, регіонські щури ходять по вулицях Чернівців. Ганьба вам! Ганьба! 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 Ти навіть стиду не маєш, продажня миш!
А Янукович пожиє на 3 тисячі гривень!
Їм не потрібно це
На 3 тисячі, на 800! Ганьба! Ганьба!
Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава нації!